Тебе телепортує в день твого народження з усіма спогадами з минулого життя. Але тепер ти немовля. Що ти робитимеш? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. Це було пару тижнів тому, і я впевнений, що ніхто не побачить мої відповіді. Але перше, що я подумав, прочитавши заголовок, о, боже, це були б тортури. По-перше, не мати можливості говорити кілька років, а потім, ймовірно, до мене не ставилось би серйозно, коли я зможу. Ні, дякую. Я мало що пам'ятаю зі свого дитинства, і з того, що я пам'ятаю, я б не хотів пережити це знову, навіть з знаннями, які я маю зараз. Я не зміг би виправити жахливий психічний стан моїх батьків, я не зміг би спинити хуліганів, які чіплялися до мене. У мене була б нульова мотивація робити будь-яку шкільну роботу, і мене, ймовірно, назвали проблемною дитиною набагато раніше, ніж це було вперше. У мене були постійна тривога через те, що я живу як дитина, але з дорослими спогадами та турботами. Якби я хотів інвестувати, мені б довелося або чекати 18 років, або сказати моїм жахливим батькам зробити це за мене, і я впевнений, що вони просто залишили гроші собі. Іноді я фантазую про те, щоб почати все спочатку в підлітковому віці, але це питання змусило мене зробити, що я абсолютно ненавидів це. Знання, які я маю зараз, у кращому випадку, вберегли б мене від деяких із найбільш помітних помилок мого життя, але я впевнений, що я просто змінив би їх іншими помилками. Уяви, що люди вважають тебе якимось вундеркіндом через ті знання, які ти накопичив. Уяви, як ти відправляють у дитячий садок, і ти вщент розносиш дітей у шахи чи щось таке. І вихователька просто шаленіє. Газети приїжджають брати в тебе інтерв'ю, а ти відповідаєш їм найвишуканішою мовою, розповідаєш їм всяке про речі, які ще не відкриті. Наприклад, як ти передбачаєш доказ існування гравітаційних хвиль або щось таке. Можливо, навіть плутаєшся в політику чи щось подібне. Ти будеш у всіх новинах. Кожен елітний університет змагатиметься за те, щоб тебе навчити. А потім, коли справа доходить до меж твоїх знань, ти все ще просто ідіот, якому випадково пощастило багато знати для свого віку. Нічого особливого, ніякого високого інтелекту. І раптом ти опиняєшся там, звідки почав. Як найбільше розчарування в історії людства. Тому я думаю, що намагався б не повертатися надто багато уваги. Є купа речей, які б я змінив в своєму житті, але не обов'язково в дитячому віці. Я думаю, що краще повернувся б на 6 або 10 років тому, щоб виправити свої помилки, ніж став би невдалим вундеркіндом.
У моєї родини спадкова депресія. Я б, напевно, зупинив більшість самогубств у моїй сім'ї. Або принаймні спробував би. Жорстока реальність полягає в тому, що доля має тенденцію траплятися на шляху, яким ідеш, щоб її уникати. З огляду на це, я, напевне, був би зацікавлений у тому, щоб покинути свого жорстокого батька. Але я не вірю, що зміна мого життєвого шляху – це те, що доля призначила мені бути або робити. Я, напевне, був би досить дивним у дитинстві з такою великою зрілістю. Навіть з великим інтелектом діти часто потрапляють у клітки дорослої недбалості та невігластва. Припускаючи мій юний вік, більшість моїх попереджень і рішень були б списані як безглузда дитяча балаканина, а не як справжня і суттєва думка. Ще одна річ – стосунки. Люди, з якими ти зустрічався, були твого віку, а зараз, після перевтілення в молодшу версію себе, я можу виявити, що бачу своїх однолітків більше дітьми, ніж рівними собі. Я б довго не міг багатьох сприймати як дорослих, але зупинити 11 вересня було б чудово, якби ми могли, знаєте, перевтілитися і запобігти таким катастрофам. Я б дивувався, чому чую голос Брюса Уілліса у своїй голові. Що, скоріш за все, я б опинився в психлікарні, бо запліднив би всіх дівчат в районі протягом тижня після того, як би став на це здатний. Окей, досить комедії, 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 лол. Серйозно, у мене було чудове дитинство, але все, що я знаю зараз, затьмарило б його. Я б, напевно, доклав чимало зусиль, щоб дещо змінити, а дещо залишити як є. Я вже уявляв, як я намагався точно визначити, коли відбудуться певні події, щоб я міг змінити або залишити незмінним. Наприклад, коли моя стара собака Скутер з'явилася у 2004 році, вона була бездомною, і я повинен був бути тим, щоб забрати її. Так, вона була варта для мене кілька мільйонів доларів. Жодні труднощі, щоб знову її отримати, не було б занадто великими, але я б не жив там, де жив тоді, оскільки це було б помилкою залишатися там так довго. Я б заощадив більше грошей, щоб це змінити. Отже, можу сказати напевне, я б збожеволів, намагаючись впоратись з усім. Ту мить, як я зможу говорити, я, мабуть, просто розповів би їм, що сталося, щоб вони могли підготуватися до цього. Я б, напевне, порадив їм вкласти все в свою кар'єру, щоб вони могли підготуватися до майбутнього, враховуючи, що до того, як для моєї країни все почне крутитися під три чорти. Залишитись близько 5-6 років від жорстокої економії до Брексіт і до глобальної чортової пандемії, і все це в той час, коли при владі перебувають одні з найгірших демократичних обраних урядів, які тільки можна уявити. Я, ймовірно, заклав би їм думку про переїзд в іншу країну, скоріше за все в Німеччину чи Ірландію, оскільки у моїх батьків є родинні зв'язки в обох країнах. Другий варіант – припустити, що все складається так само, і в такому випадку я принаймні буду готовий впоратися з тим лайном, через яке пройшов 4 роки тому. Тож я, ймовірно, зможу краще підготуватися до майбутнього, а також знову пережити позитивні моменти того часу.
Я не впевнений, але певні моменти були б, напевне, приголомшливими. Цей ж момент, коли бачиш когось, коли когось знав, але не маєш уявлення, що сказати. Чи небезпечна правда? Деякі дні, мабуть, здаються нескінченними, але я впевнений, що є безцінні моменти, адже ти ніколи не отримав би досвіду у нормальному житті. А що зі школою? Тобі доведеться знову проходити школу, чи ні? І я знаю, що було б паршиво перейти від можливості водити машину до катання на триколісному велосипеді. Я не знаю, що б я робив, але я не міг би злитися на них за те, що вони опинилися в такій ситуації. Але в будь-якому випадку я б не дивився на цю людину як науковець на експеримент перед собою. Я б сподіваюся, що вони були щасливі. І одне справжнє питання: чи доводилось би тобі коли-небудь міняти підгузок? О, і чи змушували тебе їсти дитяче харчування? Чи це самотньо? Я сподіваюся, що ні. Це важко. Усім тим, чим я люблю займатися, я, напевно, міг би почати займатися раніше, наприклад, читанням, переглядом аніме тощо. Гадаю, я міг би раніше почати вивчати японську. Чесно кажучи, не знаю. Я вже багато чого зробив. Усі мої улюблені книги, які я читав, вже прочитав, тож мені довелося б шукати нові книги для читання. Крім того, я не вмію зберігати секрети, тому я міг би проговоритися, що знаю пісню, яка ще навіть не вийшла, або про фільм «О боже, месники, завершення» вийшли, коли я вже вчився у середній школі. О ні, багато фільмів Марвел вийшли вже після мого народження. Я жахливо зберігаю спойлери, тому я, ймовірно, дуже страждав би, намагаючись не заспойлерити все для мого батька. Я насправді був би схвильований, коли прочитав це питання, але тепер я сподіваюся, що ніколи не перетворюся знов на дитину і не почну своє життя спочатку.
Зараз, коли я наближаюся до пенсії, я, мабуть, задоволений собою як ніколи раніше.
Але це був важкий шлях. Виховання дітей, утримання на роботах, які здебільшого я ненавидів, і відсутність часу на те, що я хочу робити. Ось що б я зробив, якби мене телепортували назад у часі. Бо порада, яку б я дав іншим, без особливого порядку. Займіться бойовими мистецтвами для самозахисту. Припиніть знущання в школі та покращення фізичної форми та самооцінки, яка була не дуже хороша, коли був дитиною. Навчіться бути ефективним оратором. Це добре на робочому місці, для розвитку кар'єри, впевненості. Якби мав одну і дві, і я б тоді розглянув можливість вступу до одного з видів збройних сил приблизно 20 років. Сказати, що ти служив своїй країні, дало б мені справжнє почуття гордості. Хоча це не для всіх. Ось що зробив би я.
Я сказав своїм батькам, що потрібно зробити все, щоб допомогти стражданням і напіврозпаду нашої сім'ї. Тато, не намагайся постійно догодити своїй дружині. Зрештою, вона зруйнує наше життя. Ти повинен переоформити наші фінанси на себе. Не довіряй тому скануванню, тато. Зроби ще одне. У дідусі всередині рак, навіть якщо ти цього не бачиш. Мої любі, всі нас зрадять, коли дідусь помре. Система нас підведе, ми повинні все консолідувати. Мої батьки завжди думали, що я божественний дар для їхньої родини. Я знаю, вони мені повірять. Зрештою, я б сказав собі дві речі. Ні, ти не гетеросексуал, ненавидь те, що ти дитина, ти сумніваєшся за всім. О боже, коли я народжусь, я плакатиму не через весь той біль, а через стрес від спроб все виправити.
Спробуйте пояснити моїм батькам, що я отримав черепно-мозгову травму під час народження, яка залишила по собі ураження, що почне викликати помітні прояви епілепсії приблизно у 7 років. Ураження знаходиться у моїй правій скроневій частині і в некритичній її частині, що робить мене ідеальним кандидатом на часткову резекцію правої скроневої частки. Заради Бога, дізнайтеся, чи підходжу я для операції прямо зараз, а не коли мені буде 14, змушуючи мене жити життя мук у школі, мати академічні труднощі, пропускати дитинство, тому що ви намагаєтесь захистити мене, обережуючи мій вплив від тригерів. І майже померти від восьмихвилинного нападу, коли мені буде 12.
Не маючи можливості спілкуватись, я змушений смоктати материнські груди. З часом, щоб пережити це огидне випробування, я відключив у своїй голові будь-які асоціації між грудьми та сексом. Зрештою, я виростаю стаю мільярдером завдяки моїм надзвичайним знанням у сфері торгівлі акціями та результатів студентського баскетболу. Зовні я здаюся щасливим, але всередині я трохи мертвий, тому що не можу збуджуватися, смокчучи цицьки все своє життя. Я змирився з тим, що зустрічаюся лише з балеринами, гімнастками та іншими дівчатами з тілами танцівниць. Бо яка різниця? Жмені – це нормально, я не скаржуся, але всередині я трохи мертвий.
Друзі, дякуємо за перегляд. Я не спав всю ніч, у мене така ситуація вийшла, що в мене безсонниця довелося не спати всю ніч. І зараз 9 ранку я озвучив це відео. Вау. Я не знаю, коли воно вийде, воно явно вийде не зранку, але як факт, просто озвучено воно в 9 ранку. Зараз озвучу друге відео, шорти озвучу і не знаю. Буду працювати далі, у мене на диво сьогодні багато вільного часу. І так, будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк. Дякую. А також ваш неймовірний коментар. Бувайте!